Друзі, привіт! Радий вас вітати. Маємо сьогодні вівторок, відносний початок торгового тижня. Вчора я про торгівлю нічого не розповідав, бо нічого цікавого не було. А це і ночі. Трошки деякі монети пішли вгору, біткоін трошки підріс. Ми на Славко Шоу вже маємо певний плюс від закриття тижня. Дивіться самі, бачите? сто вісімдесят п'ять з копійками, а було у нас сто вісімдесят чотири двісті на закритті. Тобто маємо приблизно тисяча чотириста доларів плюса. Польот нормальний, ідемо вгору. Ще цікаво, на цих, за, за цю ніч лайткоін гарно підріс. І в мене така трошки дилема. У мене є досить багато шістсот монет лайткоїна і великий по ньому шорт на бітмексі. Теоретично я планував вище ста його продавати, але клята жадібність. Ну, поки що чекаю, буду дивитися. А ви ж будьте розумними, на жадібність не піддавайтеся, доходи свої з ринку забирайте, торгуйте тільки біткоїном, тільки на споті. Люблю вас, папа, цьому.